Друзі, вітаємо на каналі компанії «Час Газу». Мене звати Михайло, і досить часто до нас звертаються клієнти на автомобілях преміального сегменту для того, щоб ми встановили туди газобалонне обладнання. І наш клієнт – це не виняток. Тож зустрічайте Porsche Cayenne дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з об'ємом двигуна три і шість і пробігом сорок сім тисяч кілометрів. Porsche йшли з двигунами як і дизельними, так і бензиновими три і шість і чотири і вісім джі ті ес, V-образні вісьмициліндрові двигуни. У нашому випадку це шестициліндровий двигун, V-образна шістка, і ми вже сюди встановили газове обладнання. Давайте я вам покажу більш детальніше. Двигун ві ар шість має дуже специфічний колектор, тому форсунки у нас, е, врізані з правої сторони автомобіля. Використовуємо ми форсунки ем ар сі джі ті, вони якраз по потужності підходять під цей автомобіль. Далі йдемо. У нас встановлено з лівої сторони два фільтра з відстійником. Це фільтра ем ар сі Crystal, вони циклонного типу. І редуктора також встановлені з цієї ж сторони ем ар сі Power. Два редуктори номінальною потужністю триста п'ятдесят кінських сил. По дизайну кнопки ем ар сі ми її зробили спеціальну рамку. Вона наче хромова, алюмінієва, і вона досить класно перекликається з штатними кнопками в салоні автомобіля. Щодо заправочного пристрою для газу, ми можемо його змонтувати в лючку бензобаку, проте в даному випадку клієнт відмовився і захотів його сховати під бампером. Зробили ми заправочний пристрій аж от тут. От. Перед тим, як показати і розказати вам про балон, хочу звернути вашу увагу на наші чохли фірмові. Вони у нас є завжди в наявності всіх розмірів. Чохли у нас під запасне колесо, знизу на липучці, що надійно фіксує вашу запаску, і вона просто не хитається у вас в багажнику. Балон, який ми встановили сюди об'ємом на сорок вісім літрів, проте тут можна встановити балон циліндричної форми під задній ряд сидінь. Ми зупинилися на балоні тороїдальної форми. Цей Porsche ми вже перевели на газ, клієнт буде їздити собі, економити. Орієнтовний час переведення автомобіля на газ разом з налаштуванням порядка одного-двох днів. Тож, друзі, якщо ви ще вагаєтесь, ставити газ або не ставити, чи не знаєте, яке обладнання вам підходить на ваш автомобіль, будь ласка, звертайтесь до компанії «Час Газу», наші мей-, менеджери проконсультують вас і скажуть, яке саме обладнання готові вам поставити. Ну а з вами був «Час Газу», компанія. Мене звати Михайло і Porsche Cayenne.